Доброго дня, хлопаки. Я думаю, мене буде видно. Ну, дивіться, показую на відео. Буду розбирати тягуюче із Сінтай 120. О. Зараз тільки паяльник трошки нагріється, і ми будемо його, так би мовити, ремонтувати. Тут немає нічого дуже складного. Треба випаяти отут одну клему і тут одну клемку. Випаємо і витягуємо сам корпус. Зачищаємо те все. І воно буде нам працювати. Ну, я так думаю. О, зараз я то все зачищу, підремонтую. О, зараз будете наглядно бачити. Вже вроді би нагрілося. Будемо пробувати бачити, як воно. Чи воно прогріє нам олово, чи ні. Ну, знаєте, як то кажуть, відео не буде таке повчальне дуже. Але хто такого не робив, то може подивитися собі і мати на замітку. То так само в тих мототракторах таке саме, все там немає нічого інакшого. Все ідентичне. Нічого там нового не придумали. Вони, китайці, роблять, як то кажуть, одне й те саме весь час. Забираємо звідси олово, щоб його не було, щоб можна було кабель витягнути. Ну, стараємося на паяльник забрати. І з цієї сторони так само забираємо. Майже вже витягнулося кабель. Ще трошки. І витягнемо. О. З одної сторони витягнули. Тепер другу сторону будемо витягувати. О, бачите, нічого дуже складного. Витягуємо ці кабеля. От що є всередині. Бачите? Оце тобі вам вся, як то кажуть, конструкція.
Немає нічого дуже складного, хлопці. Так само воно буде собиратися. Ідентично. Так, інакше ти його не поставиш. О, і тут бачимо такі клеми. Тут є штопорне кільце. Зараз будемо його витягувати. Як то кажуть, хто має якісь там навики. Ми його зараз, тут є штопорне кілечко таке. Я думаю, тут теж немає нічого складного в даній техніці.
Зовсім нічого складного. Має бути втулочка, я так думаю. О, дамо таку втулочку. Бачите. Я думаю, все у нас получится. Дамо втулочку таку. Так. Ну, подивимося. Дамо їй трошки більшу. Так. Трошки завелика втулочка. Так.
От, хлопці, бачу, ще якась така невеличка поломка. Оце таке воно, знаєте, як вам сказати, поломка. Треба придумати сюди якусь буде зараз втулку. Щоб це все нам трималося. І не вилітало. Якась пружинка була. Зараз, хлопаки. Дамо на паузу. Я думаю, принцип роботи поняли, то все, знаєте, тільки отут, бачите, хлопаки. О. Ну, деколи такого, знаєте, при роботі даєш шайбу, і воно проскакує, хлопаки. Ну, от тик-тик, тик-тик. Ну, і якби стартер не запускається. Типа втягуючи робить, але не запускається стартер. І ти його як там не чиркаєш, не чиркаєш, а воно ніц. Ну, стартер не запускається і все. От така, знаєте, якби проблемка невеличка, да? Ну, ніби й не проблема дуже сильно, але проблемка. І потім хочеш завести, воно тобі цак, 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 цак. Але буває, що отут окислюється, бачите, от таке воно запалені контакти, як ви бачите. Зараз постараюсь зробити, щоб воно не було запалене, щоб воно нормально робило. Переверну її на другу сторону, і воно буде робити. І нема там ніяких цих проблем з тим. Воно буде працювати. Ага. І все, і в принципі, то складаєш так само тут оці двома клемами впаюєш, і вся робота. І ставиш, і воно буде робити. Ну, максимум, що тут ще можна, хлопці, зачистити там, де болти, зачистить клеми. Легенько зачистить. І вони, ну, щоб вони рівненькі були. І воно тоді, коли рівне, воно тоді буде нормально працювати, розумієте? Тоді буде все окей з ним. От такі от, бачите, може видно. Болти вже трошки запалені, воно там чиркає, іскрить. Ми їх почистимо, зробимо так, як повинно бути, і все, буде собиратися так, як воно має бути, буде працювати. Ну, таке хотів вам показати, так, знаєте, наглядно, як воно. Принцип роботи, ви бачите, береш, клац, ну, як ти ключом натискаєш, і воно тик, стягнуло і все. І тут замикаються клеми, і стартер працює. Тим самим він підтягує Бендикс. І бендикс викидує стартер, ну, стартер завів міні-трактор. Я думаю, просто нічого тут складного немає. Можна зробити, хто володіє технікою такою, ну, чи там міні-трактором, чи мототрактором, може так само то все робити. Просто. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Як уже зроблю, складу, заведу, покажу, як заводиться. Дякую.